Ну що, всім привіт. Нарешті ми добралися і в Рим до наших апартаментів. Дивіться, показую. Шафа якась у нас тут є при вході. Маленька кухонька. Ось така кімнатка. Вікно отут. Маємо ліжко тут. Велике тут. Шафка. Все стареньке. Вікно сюди в двір виходить, на двері на вулицю. Отакий у нас санвузол. Вікно виходить в коридор туди. Ми тільки зайшли, тільки поговорили з нашим власником цієї хатки. І тут ще одна кімнатка з ліжечком і ванною. Оце ми взяли на 4 людей. Вікно тут високо, напевно, навіть не буде відкриватися, є кондиціонер. На вулиці дуже жарко, щоб ви собі зрозуміли, десь градусів 35. Все. Чекаємо ще нашу одну співмешканку, яка добирається в даний момент з України. Обов'язково вас з нею познайомлю. Це Степанова двоюрідна сестра. Сама кухонька маленька, прохідна. Що тут є? Посуд, чашки, є якісь фужери, стакани. Ось такі дерев'яні лопатки, чашечки, тостер, якась кавоварка, не знаю, чи вона. Трошки цукру, трошки солі, трошки чого це? Якась овсянка, цукор, <clears throat> бальзамік, якась кастрюлька. Ось таке. Не знаю, чи ми будемо тут щось варити, але він все розказав, показав. Це холодильник маленький. Тут смітник. Все. На 3 дня нам вистачить. Так, дивіться, зустріли ми нашу красуню і кров'янку, і салко, і ковбаска.
Як це називається?
І це що?
Ліверка!
І ліверна, вау! У нас тут буде, дивися, вона все позаморожувала.
Дивися, що вона Дивися, почеревина.
Почеревина, вау!
І цей баличок.
Та коли ми це з'їмо?
Я не знаю, хуй будемо їсти.
Ми будемо тепер нічого не робити, лише їсти сало.
Що, але я, ну, дивися, бачиш?
Це наша Люба, Чернівецька.
А, бачите? Бачиш?
Ну, ти нанесла.
Все це саме, сало і це.
Дивіться, вона з Чернівців прилетіла з цим.
Ну, а ні, а хліб?
Можна через Румунію. А хліб ще отут. Ще у нас хлібець є. І чорний, і батон. А це чорний до сала.
Хлібом заходиш, і все, і капець.
То ми зараз гуляємо. Святкуємо зустріч.
Да, а це.
Дивіться, який ми організували столик. На дворі вже ніч, нічого більше ми не могли придумати і не хотілося. На вечір досить цього. Дивіться, яке у нас асорті, наше українське, з чорним хлібчиком, Кров'яночка.
Бо привезла з Чернівець.
Чернівецьке, все чернівецьке. Пригостили би вас, хто ближче тут. Підходьте, на всіх вистачить.
Це точно, що на всі.
Нема нічого у нас такого, як сказати, согріваючого, но ми ще про це подумаємо, поки ніч пізно.
На ніч не согріваємося.
Да. <laughs> Тут і так душно. Так, наша компанія виходить. Ми виходимо зранку, йдемо на куди? На Колізей. Спочатку йдемо на Колізей. Це такий внутрішній дворик в нашому такому незрозумілому трохи житлі. Ну, колись, бачите, колись таке будували, що тут такі колодязі всередині. Чистенько. Ну, так люди живуть. Трошечки це для нас дивно, інакше тут трохи житло. Двері, оце двері, вихід. Ми живемо прямо біля Колізею, 5 хвилин ходу. Це називається тут старий фонд. Дуже старі будинки, будівлі. Нам отак два квартали вниз, потім на туди, і вже видніється там Колізей, бачите. Не знаю, рахується це хороший район, не хороший. Ми брали те, що було на той момент, коли ми дивилися за житлом. Щоб було ближче до центру, до якогось історичних якихось пам'яток, щоб не ходити. Дивіться, які тут всі машинки, тут всі маленькі смартики оці. Тут інша зовсім мода на автівки. Не то, що в Америці. В Америці, мені здається, там культ автівок. Тут ні, тут чим менше, тим краще. Також багато малюнків на стінах. Усюди фіати, фіати, фіати. Ось і Колізей. Ми півночі не могли наговоритися, потім поки заснули, хто спав, хто не спав. <laughs> Рано встали і пішли, бо у нас білети на Колізей на 9 годину. І йдемо трошечки раніше, зранку не так жарко. Хоча сьогодні передають буде 35.
Недалеко біля нас є супермаркет також. Не би сказала, що такі мега-супермаркети, як в Америці. Маленький, але супермаркет. Не дуже тут чисто, як бачите. Але так як всюди у великих містах, де багато туристів, де багато людей.
Ну, по Європі всі одні й ті самі.
Ось він наш колізей, ось тут наш супермаркет.
По Європі, ну, майже плюс-мінус. Колись, читаю, я не сир за 450 грам, я давала 1,5, ну, євро там чимось, потім 2, потім зараз 4.
Багато новин з України наслухалися.
Повне вже не 450 зробила, а 400. Грам, та як вони наші роблять, в грамах убавляють.
Отут і є колізей. О, прошу дуже. Ресторанчики тут також на вулиці, отут біля купи машин. Ми б тут гуляли вечором вчора, коли зустрічали Любу. Повно народу сидять. Всі хочуть посидіти отут з видом на колізей. Зараз ще поки миються ці ресторанчики, розкладаються. Трафік великий, потужний, я б сказала, бо дуже багато машин. І треба дивитися за світлофором. Ось так водички ми набираємо.
Так, бо 2 євро вже немає за що забрати.
Тут навіть нема крану. Вода тече отак цілодобово. Можна пити, набирати задурно. Ну ось ми підійшли ближче. Зараз будемо навіть щупати історію Італії. Все таке величне, все таке, ну, як на мене, ще добротне, не сипеться. Ранок, а людей вже багато. І всередині вже є. В душі калатає. Калатає від емоцій. Головне, щоб не було дуже душно. Тут також якісь колони.
І там якийсь замок чи що то таке старе. На стінах писати не можна, бо посадять у тюрму на 5 років і 15 тисяч штрафу, але все рівно всі стіни пописані тут, не знаю яким чином. А це українці теж перед нами всі. Все пописане, подивіться, все пописано. Аж до гори. Це що, всіх людей пересадили?
На кожному камінні.
Колони попадали декотрі. Sorry. От вам краса. Нарешті ми добралися до гори. Народу дуже багато. Я думала, ми одні лише залишилися, які тут не було. Каже Степан, що колись багаті збиткувалися над бідними. Заставляли їх битися насмерть, давали їх на з'їдання звірям. Гладіаторські бої і жіночі, і чоловічі. Збочинці були як колись, так і тепер. Ось таке на вулицях Риму можна побачити також. Це якась тут базиліка. То ми не до цієї базиліки йдемо? Археологічні розкопки місцями можна побачити.
Римський форум.
Forum of Nerva.
Forum of Nerva. Нервний форум. Дідок на скрипочці грає для настрою. П'яца Венеція. Гарне також місце, споруда чудова. Треба десь сюди зайти. Дивіться, майстерня чи магазинчик Барбіконі, де вишивають одяг для кардиналів, для папи, для святих отців, як вони тут називаються. Дивіться, різних кольорів. Кардинальські ці ряси, шапочки. З цієї сторони чорне. Де таке ще побачиш? Тільки в Римі. Ще би папу побачити. Прийшли подивитися базиліка ді Санта Марія, Святої Марії. Тут художники сидять, малюють. Гарна церква. Збережена. Свічечку можна запалити. Кинути євро 2.
Тут дозволено проходити всюди.